Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати Георгій Тука, громадський діяч, волонтер, очільник Луганської військово-цивільної адміністрації у 15-16 роках і заступник міністра з питань окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб у 2016-2019 роках. Георгію Борисовичу, рада бачити, дякую, що долучилися.
Доброго дня, пані Олена. Стільки різних регалій, можна просто обмежитися народним тилом.
Ага, ну що ж, ми, знаєте, от, власне, ви фактично підвели зараз до мого питання, тому що народний тил зараз фактично от останні роки забезпечував військових всім необхідним. Сьогодні, я не знаю, бачили ви цю заяву чи ні, вийшов міністр фінансів Марченко і сказав про те, що щодня Мінфін виділяє на сектор оборони 5 мільярдів гривень. Не знає він, з чого додаткові потреби в мобілізації зараз фінансувати. І тому звертається безпосередньо до Генштабу і Міноборони, щоб вони якось свої витрати оптимізували. Мовляв, для нього так само незрозуміло, чому волонтери зараз забезпечують військових. Як вам така картина, як вам такий поворот?
Ну, доволі неочікувано. Взагалі, мене, ну, навіть, можу сказати, дратує заяви деяких цивільних осіб як контраргумент проти необхідності проведення мобілізації, мовляв, у нас немає коштів. То що, здаватися? Чи як?
А це контраргумент, тому що свого часу Марченко говорив, що корупції поменшало, а 2023 рік якраз стільки скандалів корупційних.
Да, він казав, що найнижчий рівень корупції, хоча я скажу відверто, я за всі, підкреслюю, попередні роки незалежності України не пам'ятаю такого, щоб абсолютно заурядний клерк середнього рівня в Міноборони намагався вкрасти 1,5 мільярди на закупівлю снарядів. От я за всі ці роки такого випадку просто не пам'ятаю.
Ну, бачите, а міністр фінансів говорить про те, що корупції, це ж, здається, його Радіо Свобода питало, і вони навіть і уточнюючі питання задали, чи це його власне бачення.
Так?
То, власне, це додаткове фінансування, як гадаєте, і буде перепоною на шляху законопроекту, який зараз, до речі, починають обговорювати народні депутати?
У мене на це взагалі свій погляд. Задача і Генерального штабу, і вищого керівництва Збройними силами воювати, а задача цивільного населення допомагати армії. І задача безпосередньо влади забезпечити воюючу армію всім необхідним для захисту нашої батьківщини. І те, що починаються розповіді про те, денег нет, но вы держитесь, Ну, мене дуже це не задовольняє і взагалі мене, якщо чесно, просто навіть обурює те, що останнім часом якась тенденція, коли політична влада, в першу чергу цивільна її складова, я маю на увазі, вона за будь-яких обставин при будь-якій можливості намагається відповідальність перекласти на Збройні сили. З моєї точки зору, це просто ганьбище величезними літерами, величезного рівня, бо ваша задача, мерзота, забезпечити всім необхідним тих, хто, ризикуючи щодня своїм життям та здоров'ям, дозволяє вам перебувати в теплих опалених приміщеннях, в глибокому тилу, сидячи біля комп'ютерів, а не в бліндажах. Тому не треба виходити на екрани і розповідати, грошей нема. Ваше завдання мовчки знайти ці гроші.
До речі, сьогодні так само лунала заява про те, що якщо західні партнери від представників виконавчої влади, що західні партнери, якщо не нададуть і не виділять чергових коштів, то з початку наступного року буде проблематично фінансувати соціальну сферу, мова йде про пенсії, мова йде про заробітні плати вчителям і так далі. Ось така картина.
Так, в цьому немає жодної таємниці. За різними оцінками від 50 до 60% видатків бюджету формуються за рахунок зовнішньої допомоги. Тому в цьому у мене немає жодних якихось сумнівів. Але у мене є запитання і до Железняка, і до Марченка, і до решти. От ви там починаєте нити, що грошей на мобілізацію нема, а на марафон гроші є. На нове ранкове кулінарне шоу телевізійне гроші є. На карколомні заробітні плати суддям, членам наблюдальних рад, державних підприємств, монополів, в тому числі Укрзалізниця, гроші є. На виплати компенсацій Баканову, Стефанчуку, приблизно там по півмільйона на кожне рило, гроші є. То, може, спочатку треба в дзеркало подивитися, потім виходити з промовами на телебачення.
Як гадаєте, наші західні партнери проводять між собою цю калькуляцію, це аудит, перш ніж виділяти допомогу на наступний рік? Скільки коштів є, скільки могли би безпосередньо фінансуватися самою Україною?
Думаю, що да, там далеко не ідіоти сидять, і там над цими питаннями працюють цілі наукові центри, які розробляють певні сценарії ведення бойових дій, які розробляють в залежності від тих чи інших наслідків ведення бойових дій, які будуть сценарії в цивільному житті нашої країни, не тільки нашої, як буде реагувати ринки Європи, Сполучених Штатів, Японії, світу взагалі в цілому. Над цим працюють цілі наукові центри, і далеко не тільки в Сполучених Штатах, там вони є і в Європі, і в Азії, бо подобається нам це чи ні, але події, які другий рік поспіль розвиваються на території нашої батьківщини, вони доволі суттєво впливають взагалі на світову архітектуру. І тому я абсолютно переконаний в тому, що такі розрахунки робляться. Інша справа, ну, публікуються вони чи не публікуються, це взагалі питання без коментарів, бо 90% подібних досліджень їх не варто взагалі оприлюднювати, незалежно від того, там іде війна чи не йде війна. А що стосується наших партнерів, то, відповідно, я думаю, що вони все-таки мають певні дискусії з представниками української влади під час прийняття тих чи інших рішень. Але зверніть увагу, от нещодавно ми повністю зараз залежимо від західної допомоги. І нещодавно посли G7 відкритим листом звернулись до президента України, до Верховної Ради з пропозицією: шановні, вважаємо за доцільне, що спочатку треба ухвалити відповідні законопроекти щодо змін до діяльності та функціоналу Рахункової палати, а після цього на відкритому конкурсі з залученням міжнародних експертів, аналізуючи рівень фаху претендентів та їхню чистоплотність, провести призначення членів Рахункової палати. Не встигли вони оприлюднити цього листа, як через день Єрмак разом з Арахамією Стефанчуком терміново проводять це питання через Верховну Раду і, просто плюючи відверто в обличчя наших союзників, роблять призначення. От за такої співпраці Офісу президента з представниками G7. Хочу нагадати нашим глядачам в першу чергу, що посол – це є представник найвищої посадової особи країни. Отже, коли ми кажемо посол Сполучених Штатів України, це фактично представник президента США в Україні.
От коли представники 7 провідних країн, які підтримують і допомагають нашу державу, бачать от таке відношення української влади до наших союзників, то чого варто очікувати у відповідь?